Який іде третім, наразі попереду лише на три бали. Зараз забиває Agiliway Андрій Скиба. Голом відзначається у ворота Всеволода Лисичука. Буде аут. Тепер Берта помірять силами із Покровою. І проти Медатлант матч у суботу. Зараз забиває Бартків. І рахунок у цьому матчі робить один один. Ярослав. Королівка Івано-Франківської області відбулися змагання серед ветеранів сорок плюс. Ярослав Писько захищав ворота команди «Енергія хліба». Праве це прозвучало у прямому значенні. Сьогодні відсутній він. Удар, м'яч виходить за Нестеровський, було призначено вільний удар. Бартків! У каркас воріт влучає, зараз забиває з другого дотика Богдан Бартків. Дубль в активі Бартківа. Матчі. Спершу була команда Agiliway. Зараз. Який дальню стійку, який гол забиває Дацько. два два. Рахунок у грі. Шановні друзі. Бринецький. Передача і забиває Андрій Скиба. До речі, другий гол його у цьому протистоянні. Удар по воротах від Дацька. Зараз е, справжня удар. Зараз ще один момент. Забиває Якимів. Стає рахунок.
Данильченко. Передача. Зараз класно розвертається. Синишин пробиває. Але не відзначається. Цього разу забитим м'ячем забиває натомість Городецький. п'ять два. Рахунок у цьому протистоянні. Шаленим. Щонайменше сім пунктів. Зараз момент, який забиває Курганський у власні ворота. У п'ятницю Чарстудіо ще зіграє проти Епама. Чарстудіо, якщо набере пункти, то може бути цей розрив ще більшим. Удар по воротах. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Ну і любіть ай ті-лігу, підтримуйте Збройні Сили України. Наближайте наш з вами справедливий, заслужений мир. Бо ми...